У нас така була серйозна поломка, що неможливо було помитися, тому що текло із гусака, із під крану. Весь, весь сміситель він був такий протікаючий. Це було дуже незручно. Коли власник житла був тут, то він сам все робив, все міг поремонтувати, майстер на всі руки, як то кажуть. Але зараз він воює, він нас захищає.
Світлана Сєрікова – переселенка з Херсону. Понад рік проживає в Івано-Франківську і винаймає квартиру у дружини військовослужбовця Зіновія Куцого. Жінка розповідає, що власниця квартири звернулася до комунального закладу «Дім воїна» для безкоштовної заміни змішувача у ванній. Зі слів майстра Павла Совтуса, послуги дрібного побутового ремонту рідним військовослужбовців він надає в межах проєкту «Помічник сім'ї захисника». У списку послуг понад два десятки позицій. Заміна змішувача, з його слів, вартувала б власникам близько чотирьохсот гривень, а він встановив безкоштовно.
Був поламаний е, змішувач у ванні. Попередній раз приїхав, домовилися з людиною, що вона купить другий. Я цей раз приїхав, міняю і все. Ідея хороша, тому що ну, до кого не приходжу, всі дуже дякують і кажуть, що це дуже потрібно. Тому що є тимчасово переселені особи, і вони тут не, нічого не знають, і вони ну, не знають навіть, де майстра замовити. І того користуються цією послугою. Роблю добре діло, можна так сказати. Люди дуже довольні, тому що ну, зараз послуги майстра не є дуже дешеві і ну, користуються попитом.
Помічник сім'ї захисника у домі воїна започаткували у січні цього року. За цей час нею скористались близько тридцяти родин військовослужбовців, каже директор комунального закладу «Дім воїна» Микола Крошний.
У нас є певний перелік послуг, які ми можемо надати безкоштовно для дружин, матерів, військових або людей, які загинули на російсько-українській війні, наших героїв. Серед цих переліків, ну, можна ознайомитися у нас на Фейсбук-сторінці з переліком цих послуг. До нас просто вартує зателефонувати, сказати ряд своєї проблеми. Наступне, наш, наш працівник передає номер телефону заявника нашому фахівцю. Далі фахівець дивиться по графіку, коли в нього вільні години і коли підходить людині, яка до нас звертається. І все, і домовляються про зустріч, приїжджають, дивляться на місце. Якщо можливо відремонтувати, то ремонтується. Якщо ж потрібно замінити якусь деталь, тоді люди купляють самі ті запчастини, а наш фахівець просто безкоштовно замінює їх.
Зі слів Миколи Крошного, наразі послуги надає один майстер. Якщо заявок буде більше, працюватимуть два помічники. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.